До чергової частини Головного управління Національної поліції в Полтавській області надійшов дзвінок, що в одному із сел Кременчуцького району Полтавської області скоєно вбивство. На місце події було відразу направлено слідчо-оперативну групу та співробітників обласного апарату кримінальної поліції Полтавської області. В ході проведення першочергових слідчих заходів обґрунтовано підозрюється в скоєнні вказаного вбивства мешканець цього села, який влітку минулого року вийшов з місць позбавлення волі, де провів загалом більше двадцяти років. Так, в ході проведення заходів були встановлені обставини скоєння вбивства, знайдене знаряддя вбивства та затримано особу в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.